Всім привіт! І ви на каналі Забавкін. Сьогодні у відео я вам покажу, як ми з братом відпочивали в Дісней. Тому не забувай підписатись, поставити лайк та написати любий коментарій. А ми поїхали дивитись. Як тільки заходиш на територію Дісней, там зразу відкривається отакий вид на замок. Тут у нас справа та зліва знаходяться магазини з різних країн. А от і мій брат знімає мене. А от ця вулиця одна з найкращих для мене, тому що я обожнюю, коли пальми повсюди. От і я з братом катаємося на атракціонах. Ну що, напиши в коментарях, з якого мультику оцей атракціон.
Це місто називається Epcot. Як бачите, народу дуже багато. Це презентація машини з будущого. Зараз нам покажуть різні види машин.
Real strong.
This fast?
Yeah, it's designed to have maximum power. And that one's designed so it can go anywhere.
А також ми були в AnimalKingdom, там де дуже багато тварин. На жаль, других тварин я не покажу, тому що у мене відео не сохранилося. Тут ми попали в Лего парк. Все, що тут знаходиться, все з Лего. І, кстати, хотів напомнити, що все, що ви зараз тут побачите, це робили навіть діти та старші люди. Це лицар на коні, який б'ється з драконом. Теж з Лего зроблене. А от і сам музей Лего. Тут можна як і подивитися, так і придбати. Тільки подивіться на цю красу.
Тут дітки фотографуються з різними персонажами. Ну подивіться ви на цю красу. Це ми йшли в ресторан. Зараз вам покажу. Ресторан називається T-Rex.
Внутрі, як бачите, всякі динозаври. Тут перший раз в житті я побачив морського коника. Як бачите, різні види рибок. Зараз вам покажу рибку Дорі. Кстати, там була рибка Немо, просто у мене файл удалився, тому, на жаль, не вставимо відео. Це я з сестрою граємо в гольф. Так же само була дискотека для діточок. І зараз вам покажу шоу на замку.